Туристична сфера готується до нового сезону. Минулий рік показав, що і у повномасштабну війну українці готові подорожувати. Щоправда, дещо змінилися пріоритети. Чим буде особливий туристичний сезон 2023, які нові проєкти готують на Хмельниччині, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю і представляю нашого гостя. Це експерт з розвитку туризму у громадах Сергій Толстіхін. Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Тож, Сергію, як я вже зауважила, минулий рік показав, що і у повномасштабну війну українці хочуть і готові подорожувати. Однак, розумію, що вже цей новий сезон готуєте, орієнтуючись на минулорічний досвід. Який це був досвід і хто зараз їде у мандри і який запит від мандрівників?
Ну, дійсно, ми зараз стоїмо на порозі початку нового туристичного сезону. З хорошого відзначив би, що він буде.
Угу.
Запити вже є, туристи вже телефонують, хочуть їхати. Вже бачу таку характеристику цього нового сезону, я би окреслив його словом реабілітація, відновлення. Тобто, на мою думку, якщо навіть говорити більше про сільський зелений туризм, то основною рисою, власне, буде те, що досить багато людей, по-перше, навіть військових, по-друге, поранені особи, третє, переселенці, які перебувають зараз на наших територіях, вони втомилися дуже надзвичайно емоційно, фізично. Якщо говорити про поранених, вони отримали певні поранення і потребують фізичної реабілітації. І що може найкраще пасувати, як на відпочинок на природі в селі. Тому я вже бачу цю тенденцію, що оцей запит на виїзди в атмосферу спокою, села, природи, річки, озера, він набуде такого головного акценту на цей сезон.
Угу.
Також, скажімо так, нормальний туристичний попит існує. Люди потребують навіть не переселенці. Вони, ну, щоб ефективно працювати, щоб ефективно допомагати навіть армії, так, щоб ефективно займатися своїм бізнесом, ну, люди потребують теж відпочити. Тому туристичний сезон буде, бронювання вже є, відбуваються, туристичні агенції телефонують. Ще би так зазначив також, що якийсь такий дуже великий попит є на, ну, не то, що є, починається на от крафтове певне виробництво.
Угу.
Люди, оскільки дуже багато людей на наших територіях перебувають з числа переселенців, вони хочуть скуштувати, побачити щось місцеве, локальне, цікаве і постійно от питаються, що у вас таке цікавеньке є.
Місцеве.
І нарешті от українці, які займаються туризмом, зрозуміли, що від мас-маркету треба пробувати виробляти свої продукти. От навіть в нашій Староушицькій громаді вже на цей сезон ми бачимо, що з'являються нові цікаві люди, які щось пробують своє локально виробляти.
Ось, і це створює гарні можливості на післявоєнний період, бо після перемоги, я прогнозую, тут не треба мати великих аналітичних здібностей, що Європа дуже нам відкриється, європейці почнуть сюди їхати, ну, ми почнемо в Європу експортувати свої товари. Тому це крафтове місцеве виробництво, воно буде мати дуже велику актуальність.
Ну, якщо говорити про сільський туризм, зелений туризм, власне, той туризм, в сфері якого і ви працюєте, мені здається, за останні кілька років він все ж таки таких набув масштабів в Україні, такий стрімкий розвиток, в тому числі і завдяки, мабуть, карантину, і, можливо, і війна також підштовхнула до цього. Наскільки потенціал ще є і що важливо робити, аби цей потенціал використати?
Дійсно, такого стрімкого зросту не було під час карантину.
Угу.
Чому? Згадайте ті перші часи, коли нас всіх позакривали в містах, дуже багато людей, щоб не сидіти в щільних містах, де багато людей, виїжджали за міста. Тому такий гарний був попит десь зняти якусь хату в селі і там перечекати карантин.
Угу. На тривалий час навіть знімали.
І люди тоді зрозуміли, що це життя на природі, сам на сам з природою, воно цікаве, воно дуже гарне для відновлення цього балансу емоційного. І на якому етапі знаходиться сільський туризм, я продовжую вважати, що досить на початкових рівнях.
Угу.
<clears throat> Оскільки ми от були в багатьох країнах Європи, я завжди от ставлю в приклад ту саму Польщу, не треба далеко тікати. Поляки – чемпіони світу з заробляння на всьому. В них в сільській місцевості будь-яке озерце, річечка, якась там горочка, якесь щось, і вже дуже гарно розвинена туристична інфраструктура. Вже на тому озері катамарани. Вже, я не говорю про якесь озеро, знаєте, як у нас там Світязь, так?
Угу.
Це маленьке озеро, яких в нас сотні в області і там тисячі в Україні. Ресторанчик місцевої рибної кухні є. Міні-заводик, ми ж їздили, дивилися це все. Міні-завод з переробки цієї місцевої риби є. Якісь консерви, які можна купити тільки на цьому заводику. Заводиком це важко назвати, це така кімната невеличка. І в місцевих от ресторанчиках можна придбати. Сувенірну крафтову продукцію роблять. Місцеві дядьки вже якісь вирізають якісь там сувеніри.
Сувенірчики, магнітики.
Садиби повно. І всюди вони є. Тобто в них дуже щільно розвинений сільський туризм. У нас в рази менше. В рази. В нас фактично є більш-менш розвинений, є так званий, я називаю такий курортний зелений туризм. Тобто, якщо взяти річку Дністер, багато є садиб біля річки, але вони не зовсім садиби. Це такі більш курортні будиночки, яких, по суті, нема певної, я би сказав, ідеї, концепції, так?
Угу.
Просто здали кімнатку, ну так як, пам'ятаєте, так, коли тут гарно згадати Чорне море, так, затока і так далі.
На період, коли тепло, люди приїжджають до річки. Угу.
А сільський туризм, він більш трошки інакший. Там господар має жити, він має приймати все, має бути якась певна головна ідея цієї садиби, відповідно оформлена, відповідні цікаві послуги. Ти займаєшся цим туризмом, показуєш, розкажеш, дегустуєш. То от конкретно в цьому розрізі в нас досить мало. Звісно, чемпіони України – це Закарпаття і взагалі регіон Карпат, от вони знають, вони вже собаку з'їли не одну на зеленому туризмі, вони дуже хорошо шарять.
А власне в наших областях воно точково є, але в цілому перспектива шалена. Тобто розвивати зелений туризм – це на роки вперед. На роки вперед. І якщо зараз говорити про сільські, про територіальні громади, майже всі вони зараз сприймають стратегії розвитку, ну і всі ж пишуть в стратегіях розвитку своєї громади от розвиток туризму, там, сільського туризму. Так? Тому ця галузь сільського туризму має дуже великі, я вважаю, перспективи. Ну і наша задача людям показувати, розповідати, наша задача навчати їх, надихати, мотивувати. Також нашою задачею є певним чином допасувати навіть от законодавство до того, щоб люди в селі позбулися цього комплексу: ой, як це я буду, це ж податки почнуться, це ж субсидію заберуть. І ми маємо над цим працювати, щоб показати їм, що це справа, що вона взагалі така є, вона доступна і варто нею займатися.
Власне, і цьогоріч на Хмельниччині і на Вінниччині буде реалізовано проєкт, який буде саме спрямований на підтримку, сприяння розвитку сільського туризму. Розкажіть більш детально, що це за проєкти і які завдання перед ним стоять.
Так, власне, наша спілка сприяння розвитку сільського зеленого туризму, загальноукраїнська спілка, яка має там не одне десятиліття своєї історії, ми отримали фінансування від програми USAID Рада «Наступне покоління». І ми будемо реалізовувати такий проєкт, який називається «Парламент для села. Ефективна взаємодія заради розбудови України». В цей проєкт потрапили дві області, власне, наша Хмельницька область і сусідня Вінницька область. Чому вони, а не там Закарпаття, так? Тому що ми хотіли цим проєктом показати, що регіон Карпат, вони вже досягли свого дзену, вони вміють, так? А інша решта територій. Тому ми, власне, вибрали ці області як такі, що мають великий потенціал, але геть не реалізований. І метою цього проєкту є декілька цілей. Перша ціль – ми хочемо врегулювати питання законодавства. Справа в тому, що нема закону про сільський зелений туризм в природі в Україні, на відміну від європейських країн, де їхні парламенти розробили спеціальні закони для розвитку сільського туризму. Вони супер пільгові, умови для ведення чітко окреслені, що можна займатися, ну і оподаткування досить символічне, так? А в нас незрозуміло. У нас люди чому бояться? Бо вони ж не розуміють, чи до них завтра не прийде податкова, бо вони там якусь одну людину прийняли і не вліплять їм штраф. В нас або треба діяти, як реєструвати вже підприємство як готельний бізнес, це не пасує, бо це геть не готельний бізнес. Це серйозні податки, серйозні інвестиції, вкладення. Взагалі працювати, ну, є закон про особисте селянське господарство, і там ніби згадано, що сільська родина може там офіційно продати сусіду мішок картоплі і не платити ніяких податків. Ну і там згадано, що може займатися сільським зеленим туризмом. Але як, в яких об'ємах, скільки людей приймати, воно все таке замилене. Тому ми хочемо, як спілка, Цей проект вже проект сам закону розроблений. Але, знаєте, ну, одна голова краще, а багато голів ще краще.
Ще краще.
Да. Тому ми хочемо зробити що? По-перше, організувати серію публічних консультацій, зібрати людей з чотирьох груп. Перше – це власники зелених садиб. Ну, хто не краще має знати, який мав би бути закон, як самі...
Ну так, проблеми розуміє і все інше.
Так, діючі власники, які розуміються. Друге – зібрати потенційних власників, люди, які цікавляться, от вони вже на межі, але вони десь бояться, переживають, хотять. Третя група – це представники органів місцевого самоврядування, тобто територіальні громади, і сюди парламентарів хочемо запросити, тобто депутатів Верховної Ради, ну, відповідно, від Хмельницької і Вінницької області.
Угу.
Ну, четверта категорія – так зване експертне середовище, тобто ті люди, які, ну, мають різні агенції розвитку і займаються як експерти розвитком сільського зеленого туризму. Ми хочемо сісти за круглий стіл і поговорити. Тобто ми як спілка покажемо наші напрацювання, вислухаємо всі сторони. Запросили ми вже депутатів Верховної Ради. Ну, по-перше, це їх виборці. Задачу депутата місцевої Верховної Ради працювати зі своїм виборцем в межах тих запитів, які надходять від виборців. От ми, як представники сільського туризму, виходимо до них і кажемо, у нас є проблема, ми не знаємо, як діяти, законодавство не досконале, давайте разом щось зробимо. І вони, як парламентарі, по-перше, їм це вигідно чого? Бо вони, ну, не то, що світяться, так, але вони працюють безпосередньо зі своїми виборцями з категорії от сільських жителів. І всі представники цих груп обговоримо. Вони, представники територіальних громад свого боку. От вони скажуть там, ну ми ж хочемо, щоб ви хоч якісь податки платили, так?
Звичайно, так.
Бо за що це все утримувати? Садиби скажуть, добре, ми готові платити податки, да, але ж нам організуйте вивіз сміття нормальний, але нам зробіть то.
Угу.
Експертне середовище скаже, о, супер, а ми до вас давайте залучимо якісь ще грантові програми, покажемо, розкажемо. І ми хочемо організувати от декілька таких публічних консультацій, провести ряд вебінарів для кожної цільової групи, теж провести певне навчання для них, так? Зробити робочі такі групи з представників цих груп і з парламентарями поспілкуватися. І фінішом буде те, що, по-перше, ми розуміємо, що наш законопроект, він вже пережований декілька разів.
Ну, правки якісь внесуться, так.
Він почутий, так, він почутий всіма. Внесені всі пропозиції, виведений певний компромісний оцей варіант. І задача парламентарів отримати на руки те, що вони далі вже зможуть пропонувати в профільні комітети і далі в майбутньому пропонувати на розгляд Верховної Ради, щоб Верховна Рада прийняла оцей закон про зелений туризм. І це наша та зірка на небі, яка світить, щоб в Україні на кшталт європейських країн було все чітко, чорним по білому написано, що таке зелена садиба, що таке зелений туризм і як цим легально, правильно займатися, не боятися, що до тебе завтра там прийдуть.
Ну, якщо коротко, от така наша мета нашого проекту.
Наскільки часу він розрахований, коли якийсь практичний результат вже можна буде отримати?
Насправді, практичний результат досить цікавий, бо це буде, по суті, законопроект.
Угу.
Законопроект, але ми будемо вже точно знати, що це не просто якогось одного автора закон недопрацьований. Ми будемо вже точно знати, що його всі побачили, і ми фахово розуміємо, що він хороший. І він вже лежить на столі в комітеті Верховної Ради, і далі вже наступна задача, це вже наступні етапи будуть, щоб його там приймали. Результатом буде от напрацювання цього конкретного законопроекту. А знаєте, оцей мультиплікативний ефект буде дуже кльовий, тому що не так часто зустрічаються всі разом за круглим столом. Навіть проект проектом, законопроект законопроектом, але ми тут одне одного почуємо, зрозуміємо, де наші болі, що нам треба, кожній зі сторін, і в майбутньому це точно принесе свій ефект. Проект розрахований до вересня місяця.
Угу.
Ось, і ми протягом весни, в принципі, хочемо основну частину виконати. Також хочу ще зазначити, що не тільки це Хмельницька, Вінницька область, ми ще проведемо анкетування. Ми розробили 4 анкети для кожної з цих цільових груп. Бо, знаєте, на круглий стіл, скільки зійдеться людей? 10-15. А нам треба опитати багато людей. Тому ми поставили мету опитати 1000 людей по всій Україні. Ми розробили такі онлайн Google анкети, які досить швидко, легко заповнюються. І от, власне, ми опитаємо оцих 1000 людей, які скажуть свою думку на всі оці питання, що нас цікавлять. І це теж стане дуже важливим аргументом при опрацюванні цього законопроекту. Бо ми скажемо, дивіться, з 1000 людей 800 людей зазначило, що їм важлива підтримка територіальних громад от в такому-то напрямку, так? Значить, давайте це внесемо. Ось, так що таке ж анкетування плануємо.
Угу. Ну, далі буде вже готовий законопроєкт, будуть мати парламентарі його на руках. Чи будете далі готові лобіювати, підштовхувати їх до того, аби далі вже йшла робота над ним у Верховній Раді?
Не в рамках цього проекту, але, звісно, так.
Угу.
Звісно, так. Як мінімум, точно хочемо, щоб ми спокійно спали в своїх зелених садибах, як власники, так? Знали, що нас захищає закон, абсолютно чітко розуміли, як ми діємо, і що можна, що не можна, бо зараз такого нема. Але це вже трошки вже буде інше. Метою цього проекту не є прийняття цього закону, бо ми не можемо це гарантувати, це депутати приймають.
Угу.
Але метою є показати депутатам хороший проект, а депутати знають, що він дуже гарно опрацьований всіма сторонами.
Угу. Ну, бажаємо успіху і будемо чекати тоді вже вересні, осені і результатів тих напрацювань, думаю, також їх обговоримо.
Дякую.
Щодо підготовки ще до туристичного сезону, знаю, що готуєте масштабне прибирання. Можете його анонсувати.
Так, в нас в Староушицькій громаді ми вже готуємося гарно до туристичного сезону, робимо так зване генеральне прибирання території в прямому переносному сенсі. Зараз два таких цікавих проекти в нас є, навіть три, можна сказати.
Ну, перше, ми на ці вихідні проведемо таку мега-толоку на Бакоті. Минулого року ми з рухом «Екорух» з Кам'янця-Подільського прибери в горах, Інна Мазур і лідерка, ми провели прибирання узбережжя Бакоти. Ми 4 тонни сміття вивезли. Це просто, я вже не знаю, скільки тих мішків було. Це 2 повних причепи від трактора, так? Дуже багато сміття. Цього року логічне продовження, нова толока. Ми обрали місце село Гораївка. Узбережжя Дністра трошки важко прибирати, бо цього року дуже висока вода і фактично затоплення навіть певні є.
Угу.
Ось ми знайшли в селі Гораївка декілька таких досить засмічених місць і вже зголосилися купу волонтерів з Києва приїдуть, волонтери з Кам'янця, з Хмельницького. І будемо прибирати. Ну, поки, сподіваюсь, місцеві жителі долучаться. Ну і таку свою внесок зробимо. Другий проект – це ми розробляємо нову туристичну карту. Пару років назад ми розробили проект «Легенди Пониззя», зробили туристичну карту, яка досить популярна, досить багато переходів, люди відвідують. Ну, але за 3 роки багато чого змінилося, з'явилися нові туристичні локації. Ми зараз абсолютно оновили дизайн її, нанесли нові, власне, локації, і вже вона фактично лежить в поліграфії на друку, і ми сподіваємося, протягом там пару тижнів вже якраз от десь в травні вона вже вийде. І туристи, які приїжджають в Староушицьку територіальну громаду, зможуть побачити, які місця відвідати можна, будуть відвідувати, залишати кошти. Третій проект – це наш Бакота Хаб, Андрій Зоїн, Аліна, які я свого часу долучався, що ми закинуту школу, в якій вже не було навчання, зібрали кошти, переробили на мистецький простір, і минулі роки були заходи мистецькі.
Угу.
Почалась війна, Бакота Хаб приймав переселенців, які й досі там живуть.
Угу.
Ось. А зараз команда Бакота Хаба, Андрій Зоїн, вони організовують серію таких майстер-класів, де місцевим жителям будуть показувати ті чи інші аспекти всього. От, власне, цього тижня приїжджав крутий айтішник, який розповідав, як увійти в IT, так? Як почати розробляти, кодити і заробляти на цьому. Відвідало досить багато людей і дітей, школярів.
Угу. Тобто є така запит на таку інформацію.
Ну, запит шалений, так, причому ж і переселенці багато живуть. Ну і я впевнений, що цей айтішник надихнув, ну, хоча б пару майбутніх Ілонів Масків і Стівів Джобсів, і хто знає, так? І от, власне, розписано вже багато майстер-класів, і це прикольно, тому що в маленькому, по суті, селі, ну, це відбувалося в Старій Ушиці, так, то не маленьке село, так, але, скажімо так, в маленькій громаді приїжджають топові спікери, які, ну, там, не гріх запросити і в Київ, у Львів і так далі. І розповідають, от, чим можна займатися в житті.
Угу.
Ну, це дуже круто.
Які очікування, сподівання на новий туристичний сезон?
Ну, по-перше, звісно, займаючись туризмом, особисто я щодня не забуваю взагалі, завдяки кому ми хоч якусь бодай можливість маємо, це, звісно, наші захисники. Ми тут туризмом займаємося, вони в окопах в болоті сидять і нас захищають. Їм велика подяка. Ми сподіваємося, що буде перемога і туризм на Поділлі буде тільки рости, процвітати. І я вже чекаю, не дочекаюсь тих щасливих днів, коли європейці почнуть до нас їздити, відвідувати Бакоту. Так що от нам бажаю, щоб ми щасливо дочекалися цих часів.
Ну, дійсно, сподіваємось, що і в цей сезон і військові будуть мати можливість трішки відпочити, і їхні родини, і оздоровитись, так як ви говорили на початку програми, щоб ось цей напрям реабілітації на природі, в красі, в тиші також підтримало багато людей.
Так. До речі, ще одну розкажу факт, що в Гораївці, навіть, чесно кажучи, не знаю, чи я маю право його розповідати, але Червоний Хрест, відома міжнародна організація, є плани, що вона буде будувати такий, власне, великий реабілітаційний центр, такі будинки, в які будуть приймати тих людей, які потребують реабілітації, які будуть там відпочивати. І для Гораївки це великий плюс, оскільки, по-перше, який авторитет організації, міжнародно відома, і робочі місця будуть створені. Тому дійсно оцей напрям реабілітаційний, я вважаю, буде домінувати взагалі в понятті сільський туризм.
Дякую вам, Сергію, що завітали, що поділилися інформацією. Нехай всі проекти успішно реалізовуються і до нових зустрічей.
Дякую за запрошення.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.